Нині щонайменше 314 українських дітей потрапили під російську програму усиновлення. 67 із них уже стали громадянами Росії. Про таке йдеться у звіті за результатами дослідження школи громадського здоров'я Єльського університету. За їхніми даними, дітей перевозять до Російської Федерації навіть військовими літаками під контролем адміністрації Путіна. Спершу їх утримують у тимчасових центрах, а потім переміщують у спеціальні установи, де вони проходять перевиховання, і там їх навчають за вже проросійськими програмами, намагаючись стерти їхнє українське походження. І згодом їх натуралізують як росіян, і їх опікуни отримують право нібито офіційно відмовитися від українського громадянства дитини. Усі діти, згадані у звіті, вивезені, зокрема, із Луганської та Донецької областей. Ну і хоча, звісно, ордер Міжнародного кримінального суду щодо Путіна за викрадення дітей, він, знаєте, певною мірою все одно дуже специфічний через те, що, власне, а як же інші злочини проти людяності? Але, бачите, маємо іще певні докази того, що і викрадення українських дітей, і їх усиновлення в російських сім'ях все ж таки підтверджують те, що і за цим ордером, безумовно, Путін теж заслуговує на покарання. Але питання до інших його злочинів все одно залишаються. Далі до інших тем. Мінцифри запустить 45 категорій заяв про відшкодування збитків від Російської Федерації. Серед них втрата житла, здоров'я та майна. Ось про таке повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він розповів, що наразі відомство розбирається з усіма юридичними і технічними питаннями, аби українці змогли подати заявки до реєстру через Дію вже наступного року.